Вітаю всіх! Хочу зробити загрозу Білорусі на липень місяць. Двома колодами. Загроза з Білорусі військова для України на липень місяць. На липень беру. Що там у нас? Просто загально. Королева, ну, накопичення ресурсів, трійка жезлів. Ви знаєте, це як смерть. Ну, яка там загроза? Смерть їм там буде. Це розпилення фронту, ще напрямки додати. Вони, це, ви знаєте, трійка жезлів — це ж партнерство. Партнерство з ворогом, на основі цього все це відбувається. Це ж не Білорусь придумала. Тепер, загрози з Білорусі на липень місяць. Загрози з Білорусі. Всі три старші аркани. Чотири маг. Дивіться, летіти може. Я б сказала, тут обстріли. Дивіться. Пам'ятаєте, я робила обстріли по країні, енергетика сонця було. Вони вважають, що це буде справедливо. По відношенню до нас. Влада знає. Це тут влада випадає. Ось тут влада. Конкретно. Давайте. Це будуть обстріли. А ну, по сонцю. Обстріли. Смерть. ДРГ. Двійка кубків. Це невизначеність. Від нас, значить, там ДРГ, всього іншого. А ось обстріли, смерть, ви знаєте. Може бути обстріли. Реально, поновитись в Білорусі. Тепер. Політична точка зору зрозуміла. Трішки розгляну. Буде поновлення обстрілів з території Білорусі. Тільки до сестри у Львів захотілося. Поновлення обстрілів зі сторони Білорусі. Буде, любі мої, буде. Будуть, і буде влучання, втрати вони принесуть. Ресурси. Їх цікавлять ресурси. Буде, любі мої, буде. На жаль. Неприємно.